Запрошу свою кохану дружину в улюблений ресторан, влаштуємо романтичну вечерю, ну і далі не розкажу.
А щось дарувати будете?
Е, мабуть, так. Так. Ну, звичайний атрибут джентльмена – квіти, солодощі і якісь коштовності.
Для нас це більш звичайний день уже. Позиціонувати його як День закоханих, е, я б не сказала, ну, не, не, ну, не важливо ж це робити один е, раз на рік, да, там якісь там подарунки. А будемо святкувати вдома просто з сім'єю, тому що чоловік тільки приїхав на декілька днів. Краще святкувати, ну, вдома зі смачною вечерею, да?
Да.
І під якийсь фільм.
Да, завтра вже буде в мене піца.
Я сьогодні взагалі випадково згадала, що є це свято, тому що зайшла в салон, а тут сердечки. Я одружена дев'ять років. У нас, до речі, у цьому місяці дев'ять років подружнього життя, і ми маємо чотирьох діток. Для мене все ж таки стосунки важливіші будь-яких святкувань, подарунків і так далі.
Немає настрою. Не той час, щоб святкувати.
Через війну маєте на увазі?
Через війну, так.
Та, можливо, щось там, я не знаю, подаруєте одне одному. Можливо.
Можливо.
Мене звати Валентина, і мене постійно вітають. І я поправляю, це ж святого, а не святої. І оце постійно на бага-, ну, багато років, м, ось з цим асоціюється з моїм ім'ям. Приємно, що чоловік військовий і вже сюрприз виглядає, вже кур'єр трішки раніше повідомив, чи зручно буде отримати на таку, ну, на таку годину. І уж, ну, дуже приємно.
Трошечки готуємося, трішки, трішки більше товару взяли, трояндочок більше, бо хлопці дуже люблять троянди. Кожен рік готуємося, справляємо молодіж. У нас тут і свічки є, і різний посуд є. Ну, все, що, що, а навіть зефір ручної роботи, <laughs> дуже такий гарний. І, да, да, як квіти, да, як квіти. Як не знаєте, що подарувати, воно так раз і є.